Доброго дня любителям вирощування полуниць. Хочу поділитися станом своїх кущів після такого важкого періоду погодних умов. Вони були з 1 по 29 квітня накриті агроволокном. В минулому році, 26 квітня, вибачаюсь, травня, ми вже їли свіжі ягоди. В цьому році ще тільки де-не-де почали в'язатися. Коли вони будуть, не знаю. Хотілося, щоб як пошвидше, але як покаже погода. Діліться своїм досвідом, що потрібно весною їм робити. Я зробив тільки одне підживлення на провесні аміачною селітрою, а це зацвіло, погода не дає. Ще хотів обробити борною кислотою для кращої завязі. При першій нагоді це зроблю. Пишіть в коментарях, що ви робите із своєю плантаціями клубніки. Дякую за увагу.